Розривати обійми, немов електричне коло, зупиняючи струм, кровообіг і внутрішній спів, вимикаючи небо і землю, і все доокола, розсипаючись в тетріс із двох нероздільних тіл. Нас розрізали навпіл іще у життях минулих, де були ми хлібиною, яблуком чи колесом. Нас розрізали навпіл, а потім про нас забули. І почався цей довгий, важкий і фатально фальшивий сон. Це такий напіврозпад, що далі вже падати нікому. Це така параноя, де пара не рівна двом. Половинність свою, як вину, усвідомлюєш з віком, бо не гоїться шов за єдиним твоїм крилом. Розмикати обійми і болісно, і небезпечно, електрична дуга ніби гад, прослизнула й уже нема, лиш відгонять горілим і губи, і пальці обпечені, розповзається світ по усіх своїх палених-палених швах. Арифметика тіл не вкладається в рамки програми, геометрія кола завжди потребує двох. Обійми мене, мила, всіма чотирма руками, хай народиться знову наш високовольтний Бог.